Далі доєднуємо до нашого ефіру Євгена Костогризова. Він є аналітиком програми «Північна Америка» громадської організації «Рада зовнішньої політики. Українська призма». І будемо якраз говорити про ці всі заяви.
Угу.
Пане Євгене, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, вітаю вас, студія.
А, пане Євгене, е, зараз е, от Америка намагається налагодити відносини із Росією. Е, чи Росія робить те саме, чи вона вичікує, і що, власне, на столі між ними знаходиться? Чи нема там саме української війни?
Мгм. Мгм. Ну, звісно, війна Росії проти України там є, і, як на мене, і російська сторона, і американська так чи інакше хочуть налагодити стосунки. Інше питання, що вони хочуть цього з доволі різних причин, і тому цей процес може, по-перше, бути дуже затягнутим, а по-друге, в результаті не дуже успішним. А взагалі американці, нинішня американська адміністрація, звісно, чого хоче від Російської Федерації. Вона загалом хоче посилення а. економічного співробітництва в довгостроковій перспективі, тобто там заяви нинішні про умовні санкції проти Російської Федерації, про їх посилення, це не більше, ніж тимчасові заходи для того, щоб примушувати Росію до миру. Загалом американська адміністрація зацікавлена в розвитку економічних відносин з Росією. Це було неодноразово заявлено різноманітними спікерами довкола урядовими саме в Штатах.
Mm.
Це по-перше. Друге, чого прагнуть американці, це, звісно, того, щоб хоча б трошки відірвати Російську Федерацію від Китаю. Тут можна сперечатися, наскільки це реалістично, але таке бажання є. Чого хочуть росіяни? Росіяни, як не дивно, хочуть е, трошки більш символічних речей. Перша символічна річ – це те, щоб Росія могла показувати, що ось дивіться, ми співпрацюємо з американцями, ми теж велика держава, ось всі мають нас боятися, ми в клубі великих хлопців, як це один раз дуже влучно назвав один американський політолог. Ось, ну і друге, чого хочуть е, росіяни менш символічне, а більш практичне, щоб США здали, ну, треба називати речі своїми іменами, здали Україну е, Росії. Цього, безумовно, росіяни дуже хочуть. Вони бачать, що перспективи до цього певні є, якщо вони всі правильно, скажімо, карти зіграють.
Mm.
От. А от інше питання, чи вийде це
Ну, а для нас, для нас це зовсім не символічна історія, от те, те, про що ви кажете.
Абсолютно, абсолютно.
І тут питання просто, чий бік посяде Америка, скажімо так, адміністрація Трампа, адже е, певні умови вже були висунуті, та е, Україна погодилась на тридцятиденне перемир'я, Америка це вітала, але Путін потім сказав, що я, мовляв, теж погоджуюсь, але... І от в нашому ефірі дипломат е, пан Хандогій е, назвав це «але» фактично відмовою. І питання в тому, як буде діяти Дональд Трамп, чи, е, чию сторону він е, посяде.
Мгм.
Звісно, це але є відмовою. Питання в тому, чи американці повністю розуміють, що це але є відмовою. Для нас це ясно, для багатьох європейських союзників це ясно. Чи ясно це для Дональда Трампа? Ось в чому питання. Можливо, це ясно для радників Дональда Трампа. Це велика ймовірність цього є. Але чи зможуть вони донести це до самого президента США? А, і якщо насправді Дональд Трамп все-таки, все-таки нарешті зрозуміє, що росіяни не хочуть миру, він вичерпає, наприклад, свої е, важелі впливу на Російську Федерацію, все одно нічого не зможе домогтися, там можливі два сценарії. Перший сценарій – це дистанціювання американців від конфлікту, тобто вони скажуть, ми зробили все, що ми могли зробити, сторони не здатні для перемовин, ми не будемо далі витрачати кошти на підтримку України, але при цьому ми і не будемо, скажімо, якось втручатися, допомагати Росії так само. Ось і другий варіант, він менш ймовірний, на мою думку, зважаючи на те, що Дональд Трамп ізоляціоніст, але він теж можливий. Якщо Путін зможе якимось чином дуже сильно образити Дональда Трампа, то, очевидно, Дональд Трамп відповість, тому що, ви знаєте, його его дуже чутливе.
Мгм.
Ось, і цілком можливо, що тоді Сполучені Штати будуть застосовувати усі важелі, в тому числі з підсиленням України для тиску на Російську Федерацію. Поки що це видається так. Але, як на мене, потрібно буде ще мінімум місяць, щоб американці повністю зрозуміли, що це але від росіян це насправді ні.
Ну а тим часом Білий дім зупинив фінансування «Голосу Америки» та «Радіо Свобода». Про це йдеться у повідомленні прес-служби адміністрації Трампа. Далі цитата. Президент США гарантує, що платники податків більше не будуть на гачку радикальної пропаганди. Кінець цитати. «Голос Америки» українською мовою призупинив мовлення. Усіх працівників відправили в адміністративну відпустку, повідомив керівник Української служби «Голосу Америки» Руслан Петричка. Один із співробітників «Радіо Свобода» розповів Суспільному, що найближчі тижні медіа планує продовжувати працювати за рахунок заощаджень. Але, пане Євгене, от до вас питання стосовно політичної доцільності цього рішення. Да? Е, ну, напевно, не секрет, що «Радіо Свобода» було е, відтворено, да, вперше під час холодної війни, так званої. І е, фактично це було медіа, яке дозволяло доставляти до тоталітарних режимів правдиву інформацію, до тоталітарних режимів в Європі. І ось Трамп каже, ну це не потрібно, і взагалі американці не мають там підтримувати радикальну пропаганду. Чи не свідчить це те, що Трамп все ж таки більше зараз підіграє Путіну, на вашу думку?
Ну, я все-таки не розглядав би кейс з Радіо Свобода і з Голосом Америки в контексті саме перемовин з Росією. Тобто це не те, що стосується винятково російсько-української війни, це загалом питання позиціонування Америки в світі.
І тут ви абсолютно маєте рацію, що ну навряд, навряд це зможе допомогти американцям краще просувати свої меседжі за кордоном. Будемо чесні, навіть зараз в інформаційну епоху, в епоху тієї ж соцмережі X, все одно у цих радіостанцій, у цих медіа були мільйони, а то й десятки мільйонів слухачів, як вони самі про це заявляли, і я не, не бачу підстав їм не вірити. Як на мене, тут два фактори зіграли, чому Трамп ухвалив таке рішення щодо фактично закриття цих майданчиків. Перше, він дійсно не бачить в них великої доцільності, тобто він не вважає, що зараз США мають відстоювати якось активно через свої, через своє іномовлення свої позиції в світі. Він просто так не вважає. Я думаю, йому просто не вистачає для цього розуміння суспільних процесів в інших державах. Це перше. І друге, звісно, його персонально, як на мене, теж образили деякі коментарі деяких журналістів цього радіо. Він, до речі, про це навіть було сказано в одному з прес-релізів, от, що, власне, вони дозволяли собі нападки на президента США. Ось, ну, тобто, от така своєрідна просто особиста образа, плюс нерозуміння, навіщо вони потрібні, і призвели до їх закриття. Як на мене, рішення, звісно, дуже недалекоглядне.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, пане Євгене, що долучились до нас і роз'яснили ці всі важливі, як на мене, моменти. Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка», громадської організації «Рада зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку щойно.
Ну, ми ще повернемося, насправді, до, до, до обидвох цих тем в нашому подальшому ефірі, а зараз невеличка пауза.